Ми вже давно звикли, що ім'я Хосепа Гвардіоли асоціюється з перемогами, трофеями та максимально відточеною грою на полі. Його Барселона закохала у футбол багатьох на той час байдужих до цього спорту людей. Його Манчестер Сіті продемонстрував, що команда може грати максимально злагоджено, як швейцарський годинник. Але ось про період Гвардіоли в Баварії прийнято або не згадувати зовсім, або згадувати з негативом. Чому ж так? Давайте спробуємо розібратися з цим питанням разом, ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Хосепу в деякій мірі не пощастило з тим, що у дві тисячі тринадцятому році він приходив до Баварії, яка ще декілька місяців назад провела свій найкращий сезон в історії. Юп Хайнкес на той момент вже втретє очолював мюнхенський гранд і планомірно вів команду до успіху. За два роки його каденції до команди приєдналися такі ключові гравці, як Боатенг, Нойер, Рафінья, той що правий захисник з Бразилії, Манджукіч та Пісаро. Сезон одинадцять дванадцять пішов у Гера Хайнкеса не найкращим чином. Срібні медалі Бундесліги, програні фінали Кубку Німеччини та Ліги Чемпіонів. Для команди рівня Баварії такий сезон можна сміливо називати провальним. Але те, що сталося в сезоні майбутньому, це вже історія. Сезон дванадцять тринадцять ознаменувався для команди перемогою в усіх турнірах, в яких вона приймала участь. В чемпіонаті Німеччини була здобута перемога з божевільним відривом у двадцять п'ять очок, в Суперкубку мюнхенці подолали Борусію, в Кубку Німеччини виграли Штутгарт і, як вишенька на торті, знову перемога над Борусією, але вже в рамках фіналу Ліги Чемпіонів. На такій тріумфальній ноті в червні дві тисячі тринадцятого Хайнкес оголосив про офіційне завершення тренерської кар'єри. Тоді він ще не знав, що через чотири роки він знову повернеться на тренерський місток мюнхенців, але поки що команда готувалася до епохи Гвардіоли. В січні дві тисячі тринадцятого року було офіційно оголошено про те, що Хосеп Гвардіола підпише угоду з мюнхенською Баварією і розпочне свою роботу в якості головного тренера в червні тринадцятого року. Гвардіола приєднався до мюнхенців в статусі одного з найкращих тренерів не тільки останніх років, а й двадцять першого сторіччя. Воно не дивно, бо це ж саме йому вдалося створити одну з найкращих та найнебезпечніших варіацій складу Барселони в історії футболу та самого каталонського клубу.
З самого початку Гвардіола почав змінювати німецький гранд. Викорінив традиційну німецьку схему чотири два три один з її плюсами та мінусами та зробив гру мюнхенців більш передбачуваною для суперників. Опоненти Баварії в цілому мали уявлення, за яким малюнком буде грати колектив Пепа, але їм було зовсім невідомо, як на полі буде діяти кожен з футболістів окремо. Також помітний прогрес стався і в лінії захисту. Барселона Пепа була дуже вразлива в обороні, а тогочасна Баварія набагато краще знала, як захищатися від швидких контратак. Остаточний перехід на нову систему стався з приходом до команди Хабі Алонсо в серпні дві тисячі чотирнадцятого. Саме Алонсо допоміг Пепу додати рухливості в схемі та під час дій на своїй половині поля, про що ми й поговоримо далі. Але перед цим поставте собі питання, чому в дві тисячі чотирнадцятому Пеп відпустив мега талановитого та ще зовсім молодого Тоні Кроса та взяв замість нього дограваючого Хабі Алонсо? Відповідь буде трохи згодом. За методиками великого Арріго Саккі, будь-яка ефективна атака починається з якісної оборони. Саме захисну ланку Гвардіола модифікував таким чином, яким ніхто до нього не ризикував робити. При ньому мюнхенці грали в два чистих центральних захисники. Один з них завжди незмінний Джером Боатенг, а його партнером без суттєвої втрати в якості могли змінюватися Данте, Бенатія, Бадштубер. Вище них завжди розміщувалися трійка півзахисників, в основному це Швайнштайгер, Лам та Хабі Алонсо, а пізніше Тіаго, Артуро Відаль або Маріо Гьотце. Але ключова роль завжди належала Алонсо, який єдиний зі всієї трійки залишався на своїй позиції, а по краях могли опинятися навіть Рібері з Роббеном. Іспанець був не тільки відповідальним за боротьбу в центрі поля та початок атак мюнхенців, але й часто опинявся останнім гравцем перед Мануелем Нойером, підчищаючи те, що не змогли зробити Бернат, Боатенг, Лам та інші захисники під час втрати м'яча. Лінія захисту Баварії була не просто високою, вона розміщувалася безпосередньо на половині суперника. Але проводити всі дев'яносто хвилин на половині опонента неможливо навіть в теорії. Тому фігура Алонсо була дуже важливою. Майже кожного матчу він ставив рекорди за кількістю дотиків до м'яча, а його розум та лідерські якості дозволяють йому вміло керувати лінією захисту і партнерами по півзахисту. Ось ми і підійшли до відповіді на питання, чому Крос не став тим футболістом, за якого хапався би Пеп. Німець класно починав атаки, навіть був готовий грати опорного хава, але навряд він був згоден на роль універсального солдата, який би виконував феноменальний об'єм роботи і в атаці, і в захисті, як це робив Алонсо. До речі, на нашому каналі є окреме відео про іншу легенду мюнхенського клубу Томаса Мюллера, який довів, що попри невіру та насмішки можна стати гравцем дуже високого рівня. Переглянути його можна за посиланням в описі, в підказках, а в закріпленому коменті знайдете наш новий канал з унікальними шорцами. Про нього також не забувайте та підписуйтесь. Доленосною подією за час роботи Гвардіоли в Баварії стало і придбання Роберта Левандовського з Дортмундської Борусії.
До цього в стані мюнхенців запалював не менш забивний та ефективний Маріо Манджукіч. Але для створення системи Пепа був потрібен нападник зовсім іншого профілю. Тут працювала та ж сама історія, що й з рештою команди. Якісна атака починається з гарної оборони. Поляк з більшим ентузіазмом відходив назад та атакував з глибини, на відміну від Манджукіча, який більше позиціонував себе як класичного стовба. Також дуже важливим було вміння Роберта прикрити м'яч корпусом біля центру поля, щоб відкрити простір для умовних Робена та Рібері. Після приходу Роберта Пеп докорінно змінив підхід до створення атак. З хорватом це була класична гра на висунутого форварда, а з поляком у складі всі десять польових футболістів ділилися на групки по три-чотири гравці, які заповнювалися певними кадрами ситуативно. Якщо при Хайнкесі, який грав за схемою чотири два три один, мюнхенці використовували фланги для доставки м'яча до штрафного майданчика, то при Пепі фланги були потрібні для того, щоб поставити суперника в позицію складного вибору. Нерідко Левандовський міг зміститися на фланг, тим самим відкривши простір для вривання інших партнерів. Ще з часів Барси наріжним каменем для Пепа було володіння м'ячем. Іноді просто заради володіння. В своїй автобіографії він згадував, що не уявляв собі гольову атаку з менш ніж п'ятнадцятью пасами перед цим. В Баварії він також починав з тотального володіння, але поступово відійшов від цього і зосередився на двох важливих питаннях. Початок атак з лінії оборони та володіння не заради банального володіння, а щоб змусити суперника оголити центр або фланги, коли м'яч гуляє туди-сюди. Каденцію Гвардіоли в Мюнхенській Баварії прийнято вважати найбільш невдалою в його кар'єрі, звичайно, не беручи до уваги його річний період в резервній команді Барселони на самому початку тренерського шляху. І справді, початок у нього видався так собі, програш принциповому супернику Дортмундській Борусії в Суперкубку Німеччини з рахунком чотири два. Але потім була реабілітація в Суперкубку УЄФА проти Челсі. Пеп приніс вболівальникам довгоочікувану помсту за програний фінал Ліги чемпіонів у дві тисячі дванадцятому. Пізніше були виграні клубний чемпіонат світу, Кубок Німеччини та внутрішня першість вже в класичному стилі за декілька турів до завершення. Невдача спіткала мюнхенців тільки в Лізі чемпіонів, виліт у півфіналі проти мадридського Реалу. Ось у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять справи і справді пішли гірше. Одразу ж був черговий програш у Суперкубку проти Борусії. Потім виліт у півфіналі Кубку Німеччини знову ж таки проти Борусії. А в Лізі чемпіонів чергова зупинка на півфінальній стадії, але тепер вже проти пікової Барселони Луїса Енріке. Тільки в Бундеслізі була здобута буденна та впевнена перемога з відривом у десять очок. Свій останній сезон в Мюнхені Пеп закріпив золотим дублем, вигравши чемпіонат знову з різницею десять очок та Кубок країни, здолавши Борусію Дортмунд. В Суперкубку Німеччини на Пепа знову чекала невдача, але тепер проти Вольфсбургу.
Продовжилося і прокляття Ліги чемпіонів. Знову півфінал і знову виліт від мадридського клубу, проте тепер від Атлетико. Загалом в Німеччині Гвардіола додав до своєї колекції сім трофеїв, здобутих переважно на внутрішній арені. Саме за це іспанець часто і піддається критиці, мовляв, в такому сильному клубі, як Баварія, він жодного разу не зумів серйозно наблизитись до перемоги в найпрестижнішому футбольному турнірі Старого світу. Але давайте поглянемо на його мюнхенський шлях з іншого ракурсу. Пеп не став зраджувати своїм ідеям, а модифікував їх під тогочасний футбол та німецькі реалії, не маючи в своєму складі генія з іншої планети. Він уміло працював з гравцями та відкривав їхні раніше приховані таланти, причому робив це як з молодими футболістами, так і з ветеранами. Наприклад, переміщення Філіпа Лама в опорну зону на постійній основі. Це суто гвардіольське рішення, яке давало чудові результати. Перетворення Тіаго з вічно молодого та перспективного півзахисника екстракласу. Становлення Роберта Левандовського в статусі одного з найкращих нападників цього століття, як і саме придбання поляка мюнхенцями відбулося саме за каденції Пепа. Також іспанець перевів з резерву до основної команди тоді ще зовсім молодого Йозуа Кіміха, який в ті часи грав на позиції правого захисника та пішов шляхом Філіпа Лама, перетворившись на топового півзахисника та одного з лідерів сучасної Баварії. Хосеп Гвардіола точно залишив слід в історії мюнхенців, але його вагомість кожен буде вирішувати сам для себе окремо. Друзі, чи є серед вас затяті фанати Баварії? Пишіть вашу думку в коментарях, чи справді період Пепа в Баварії був настільки поганим і чому у нього не вийшло взяти Л Ч. Підписуйтеся на наші канали і бувайте!